6 квітня ФК Полісся U19 зустрівся з однолітками з ФК Карпати U19 у рамках 23-го туру чемпіонату України. На початку гри обидві команди намагались взяти м'яч під свій контроль, однак відкрити рахунок не вдалося.
Атака вибудовується у Карпат. Давайте за атаку подивимося. Через лівий фланг Карпати атакують. Непогана така рвана атака. Удар по воротах! Дуже небезпечний.
На 22-й хвилині житомиряни виконали кутовий, однак удар виявився нерезультативним. Львів'яни відповіли моментально. Нападник Дмитро Форсюк поцілив м'ячем у ворота вовків, тим самим відкрив рахунок.
Демчак розминає спину і забирає до рук. Стрімка контратака Карпат. Вихід віч-на-віч. І Карпати забивають.
Житомиряни змогли зрівняти рахунок на 36-й хвилині. Півзахисник Полісся Максим Грищенко вирвався на ударну позицію та поцілив у ворота суперників.
Від львівської команди завершилося ударом. Зараз момент у Полісся. Вихід віч-на-віч. І м'яч у воротах. 1-1.
Наприкінці першого тайму півзахисник Полісся Богдан Коваленко у штрафному майданчику рукою зупинив постріл гравця львівської команди. Тому арбітр призначив пенальті. Однак футболісти Карпат не змогли його реалізувати.
Андрій Васій на позначці. Проти нього Сунцов. Удар! Сунцов ногами парирує!
Під час другої половини гри погодні умови погіршились. Це не завадило обом командам створювати небезпечні моменти, однак змінити рахунок нікому не вдалося.
Ну, тут нічого особливого не виходить. Але довгий затяжний розіграш. М'яка подача до штрафного. Удару немає. Удар блокується. Ще удар повз ворота.
Гравець Полісся Михайло Олійник розповідає, погодні умови у другому таймі ніяк не вплинули на гру вовків, однак ФК Карпати виявився сильним суперником.
У нас з хлопцями був гарний настрій на гру. Ми дуже про неї так хвилювалися, думали про результат та просто хотіли показати свою найкращу гру, бути одною командою. Ну, звісно, коли вже забиваєш, граєш, то вже більше впевненості.
Матч між Поліссям U19 та Карпатами U19 закінчився нічиєю. Наступного разу житомиряни зіграють 12 квітня проти однолітків з ФК Ворскла U19 у рамках 24-го туру чемпіонату України серед юнацьких команд.